Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Співачка Злата Огнєвіч та музикант Дмитро Шуров, він же Піанобой, виступили у Херсоні, щоб підтримати місцевих жителів та наших військових. В інстаграмі виконавці поділилися своїми враженнями від поїздки. Злата зазначила, що приїхали вони туди разом із волонтерами. Ну а тим часом Шуров зізнався, що не повідомляє про такі візити заздалегідь, аби не наражати нікого на небезпеку. Але зазначив, що після концертів перед захисниками у звільнених містах особливо гостро відчувається контраст між мирним життям до війни та реальністю сьогодення. А, власне, артисти привезли людям у Херсоні музику, теплі слова та нагадування, що про них в жодному разі ніхто не забуває. У місті, що продовжує жити під постійною загрозою з боку Російської Федерації, їхній виступ став джерелом натхнення та підтримки. Українська співачка Кола поділилася рідкісними моментами зі своїм чоловіком. Виконавиця довго приховувала особисте життя, але днями опублікувала в своєму інстаграм-відео, де вони з коханим проводять час разом. А в ролику пара ніжно обіймається, цілується. Проте, знову ж таки, обличчя чоловіка артистка так і не показала, знявши лише його руки, ноги і навіть трохи вухо. Можемо подивитися.
Цілуй, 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 цілуй мене навіть на відстані. Прошу, цілуй, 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 мене не розчесано розкрас.
Ну все, вухо побачили, так? Відомо, що обранець Коли на 13 років старший за неї. Народився він в Україні, але тривалий час уже живе в Ізраїлі. Їхнє весілля відбулося в Празі у 2023 році в колі рідних. Тепер співачці доводиться жити на дві країни. У підписі до відео вона подякувала коханому за гумор, любов і підтримку, а підписники побажали їй щастя. Ну і вже завтра, 8 лютого, Україна дізнається ім'я артиста, артистки або артистів, які представлять нас на Євробаченні 2025 у швейцарському місті Базель. Фінал нацвідбору обіцяє стати найбільш видовищним за останні роки. Ну і букмекери вже визначили фаворитів. Головним претендентом на перемогу є гурт «Циферблати» з піснею «Bird of Prey». На другому місці Маша Кондратенко з композицією «No Time to Cry». А третє пророкують фіїнці із піснею «Культура». У фіналі також виступлять Влад Шериф, Абіє, Молоді, Future Culture, Хаят, Крилата та ДК Енергетик. Цьогоріч, до речі, сцена нацвідбору максимально наблизиться до формату міжнародного Євробачення. Вона включатиме два яруси, окремі сценічні майданчики, подіум, центральний куб, на якому проходитиме Парад фіналістів. Вперше в історії конкурсу буде використано панорамне мультимедійне оформлення зі світловими конструкціями 360 градусів, ну і грін-рум безпосередньо в арені. Так що буде цікаво, обов'язково дивіться. Ну а поки чекаємо на фінал нацвідбору, давайте згадаємо 67-му церемонію нагородження вручення премії Греммі, яка днями відбулася у Лос-Анджелесі, адже цьогоріч серед номінантів була й українська співачка Jerry Heil, яка подала на свою композицію All Eyes on Kids в категорії Best Song for Social Change Awards. І попри те, що ще до урочистого вечора нагородження дізналися, що в її категорії нагороду отримала інша композиція, пісня «Deliver» американських виконавців Імана Джордана, Роя Гартрела, Тіма Джонса та Аріелі Лох. Jerry Heil відвідала церемонію, з'явившись на червоній доріжці у вишуканій бордовій сукні. Ну і про свої враження вона ексклюзивно розповіла нам. Давайте послухаємо.
Це нереально круто перебувати поруч в одному приміщенні з Бейонсе, з Рей, з людьми, які мене щиро музично надихають. Я пробувалася цьогоріч отримати премію Греммі за Social Change, за пісню All Eyes on Kids, для того, щоб ще більше привернути увагу до питання викрадених дітей Росією в Україні. Виграла інша пісня, але я можу сказати, що пісня All Eyes on Kids, вона все одно живе, вона привертає увагу. Я дивилася сьогодні в залі в Лондоні, багато іноземців її співають.
Ну, до речі, про Лондон. Саме от зараз в Jerry Heil стартував європейський тур, і от вона вже встигла відіграти концерт у Лондоні. Ну, а тим часом стали відомі імена ведучих церемонії «Оскар 2025». Цьогоріч до команди ведучих церемонії увійшли лауреати минулорічного «Оскару» Емма Стоун, Кіліан Мерфі, Роберт Дауні-молодший та Давін Джой Рендольф. Стоун, нагадаю, отримала нагороду за головну жіночу роль у фільмі «Бідолашні створіння», Мерфі за найкращу чоловічу роль у стрічці «Оппенгеймер», Рендольф відзначили за найкращу жіночу роль другого плану, а Дауні-младший молодший став актором у другорядній чоловічій ролі. Ну а головним ведучим вечора буде комік та телеведучий Конан О'Брайен. Церемонія відбудеться 2 березня в театрі Долбі в Голлівуді та розпочнеться о 19-й за тихоокеанським часом, відповідно о 5-й ранку за київським. Трансляція проходитиме на телеканалі ABC і стрімінговому сервісі Hulu. А за півгодини до початку офіційної частини глядачі зможуть традиційно спостерігати за виходом зірок на червону доріжку.
У Франції розгорівся скандал, адже американська журналістка Кендіс Оуенс заявляє, що має докази, що перша леді Франції Бріжит Макрон трансгендер. Нібито вона народилася чоловіком на ім'я Жан-Мішель Троньо, а справжня Бріджит померла в дитинстві. В своїх роликах блогерка аналізує старі фото, ставить під сумнів біографію першої леді та навіть обіцяє знайти свідків її зміни статі. Сама ж Кендіс Оуенс народилася в США і стала відомою завдяки підтримці Дональда Трампа та критиці антирасистського руху. Оуенс засуджувала учасників протестів за права темношкірих, називала рух Me Too дурним, а Голокост етнічною чисткою. Зараз вона веде власний YouTube-канал, де робить сенсаційні заяви про зірок і політиків. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну Оуенс відкрито підтримала Путіна і поширювала його пропаганду, заявляла, що України нібито ніколи не існувало, і засуджувала допомогу нашій державі. Кендіс Оуенс, 35 років, вона заміжня за британцем, виховує трьох дітей. Про своє життя вона розповідає дуже-дуже мало, зате охоче публікує шокуючі викриття інших. Її серія відео про Бріжит Макрон продовжується. Журналістка обіцяє нові сенсації. Ну, щойно будуть, звісно, ми теж вам їх покажемо. Такі новини на сьогодні. Завтра фінал нацвідбору на Євробачення, а в понеділок знову зустрічаємося з вами в сніданку з 1+1. ЖВЛ буде. Гарного дня!